І заробляють стандарт. Знову удар по воротах. Терех рятує власний колектив, бачимо. І ще удар від Лемеша. Блокується захисниками. Виконувати кутовий. Буде виконувати кутовий, там Побешко підбігає під м'яч, Чебиряк відразу пробиває. Можна ліворуч віддати. Але Побешко отримує. Чебиряк. Чебиряк на Побешка відіграє. І Побешко віддає передачу, а Погорілько Антон забиває. Відкриває рахунок в нашому поєдинку. І 1-0. Мишеловка виходить вперед. Пресингує, Чебиряк відбирає м'яч суперників. І фіксує арбітр порушення правил. Власне, удар і Чебиряк відзначається, бачимо. Дениса. Погорілько, передача вперед на Побешка. Намагався знайти капітан команди. Але при цьому до адресата м'яч Домбровський. Домбровський пробиває. Сліпченко. Помиляється при передачі Лемеш, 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 Лемеш обіграє. Некомфортний для удару і бачимо, там вже Побешко намагався пробивати удар від Шаповалу. А це, друзі, В'ячеслав Оніщенко виходить на паркет. Боротьба. Київ атакує. 3 в 2. Фактично може атака бути. Скисенко. Скисенко. Побешко з'являється на паркеті. Цікаво, що зараз Чебиряк, Корягін, Погорілько і Побешко. Удар по воротах. Чебиряк.
І забиває нас Погорілько, відзначається. І Мишеловка невдалу передачу виконує, і тут і Київ помиляється. Передача чудова. Петренко. Праворуч передачу виконує. Скидка. І удар здалеку, бачимо, задалеко виходить голкіпер колективу Київ. І, власне, що ж, друзі, повертаються на колективи на паркет. Що ж, давайте стартові склади. Нагадаю, футбольний клуб Мишеловка, перший номер Олексій Овчаренко, 45-й Андрій Корягін, 33-й Сергій Лемеш, 21-й Богдан Побешко, 25-й Антон Погорілько, капітан колективу, і 10-й. Що цікаво, Чебиряк зараз м'ячем, скидка на партнера, чудовий розіграш, зараз потрібно забивати, Терех забирає м'яч, Терех все-таки рятує власний колектив. І передача на Корягіна, точна, але Корягін м'яч зберігає, Корягін може пробивати, Корягін пробиває, і м'яч Терех забирає. Терех, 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 Терех чудово проходить до воріт суперників, далеко вперед кидання. Там і що? Потрібно забивати і не влучає зараз Побег. Удар по воротах. І між собою зараз комбінує Мишеловка. Але поки що без просування вперед. Удар і забиває. Забиває відповідно.
Ты должен уже всех оштрафовать.
Що ж, друзі, повертаються нас колективи на паркет. Бачимо, Київ атакує, удар по воротах і м'яч мимо воріт. Випереджає Скіценко Лемеша і таким чином для партнерів зберігає. Петренко м'яч ліворуч віддає, і Котовий буде. Котовий буде з лівого флангу розігруватися, простріл, гравець Мишеловки по воротах, а ворота пусті. Ворота пусті, зараз п'ятого зараз грають. Петренко. Петренко. Вперед виконує передачу і не встигає. Котовий. Шаповалов грає на Скіценка. Скіценко пробиває, в Лемеша влучає. Там відразу Терех рятує власний колектив. Терех, Сибиряк на Побежка грає. Побежко на Корягіна. Чудовий пас, падіння. А власне п'ятого польового, що цікаво, Погорілько грає. Погорілько м'яч підхоплює.